Про те, що виклик на ВЛК через «Резерв+ будуть запроваджені, я казав ще 2 місяці тому і записав на цю тему окреме відео. Передумовою для такого прогнозу було те, що Міністерство оборони ще у січні повідомило, що електронні направлення на ВЛК будуть доступні у застосунку «Резерв+». А Кабінет міністрів синхронно ухвалив рішення, за яким направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів і отримати через застосунок «Резерв+. Як був сформульований пункт 74 постанови № 560 у попередній редакції? Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, за рішенням керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки видається направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Направлення, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, надсилається в електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста з урахуванням вимог пункту 74 із значком 3 цього порядку. Тобто у старій редакції пункту 74 ТЦК могло направити у мобільний застосунок «Резерв+» направлення на проходження ВЛК лише тим військовозобов'язаним чоловікам, які самостійно виявили бажання пройти медичний огляд та через свій електронний кабінет у мобільному застосунку «Резерв+» подали до ТЦК запит для проходження ВЛК. Тепер відкриваємо прийняті зміни до пункту 74. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, у тому числі ті, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за рішенням керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки видаються направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформовані відповідно до пункту 74 із значком 1 цього порядку.